Тетяна Юзленко, "Бендери". Придністровські маленькі міста. Їх історія – це скарбниця, що ховається в стінах Бендер. Сулейманова таємниця. Триста років турецькі паші наших пращурів катували. Пам'ятають стіни оці, як від болю люди страждали. Не забудуть ніколи вони і фашистські пекельні муки, як тягнулись до вбитих батьків діточок вже знекровлені руки. Лихоліття минулих днів кане в лету, мабуть, не скоро, бо нацизму кривавий слід не заріс іще терен травою. Пам'ятають вулиці ці, як у вирій злетів, мов лелеки, наш розстріляний випускний юнацьких душ силуети. Ми не хочемо більше війни. Придністров'я – це мирна країна. Хай над містом літають птахи, і земля збереже свого сина.